Літо для працюючих батьків, які мають дошкільнят, це і проблема, і дилема. Куди діти своє чадо, коли твій дитячий садок не працює? У Могилів-Подільській громаді, як і в попередні літні періоди, працюватимуть чергові дитячі садочки. На чому 29 травня була зосереджена увага членів виконавчого комітету Могилів-Подільської міської ради. Міський голова Геннадій Глухманюк, проводячи чергове засідання, зауважив, що потреба у відвідуванні садочків дітьми влітку постійно вивчається, адже робота закладів дошкільної освіти – це не тільки чудова нагода налагодити малечі контакт із однолітками, а й полегшити можливість батькам спокійно працювати.
Люди ходять на роботу, ми маємо зробити все для того, щоб їхні діти були в садочку. Це є платники податків, які утримують наш бюджет і утримують ці садочки. Якщо буде не вистачати, значить, будемо ще відкривати додатково, будемо навантаження, будемо робити доплати людям, але ми маємо зробити все для того, щоб ті сім'ї, які потребують цієї послуги, значить, вони мають її отримати.
Враховуючи клопотання управління освіти, відповідно рішення членів виконкому на період з червня по серпень в міських закладах дошкільної освіти номер 1, номер 2, номер 3 буде відкрито додаткові групи згідно розробленого графіка та з належною організацією безпечного освітнього процесу. Щоб Могилів-Подільська громада з впорядкованими територіями, відремонтованими дорогами продовжувала динамічно розвиватися в рамках можливостей і ефективного використання бюджету, обговорили й питання затвердження проєктно-кошторисних документацій на поточні ремонти прибудинкових територій і утримання автомобільних доріг комунальної власності. Поряд з тим, на черговому засіданні виконкому схвалили ряд важливих рішень, які стосувалися опікунства, дитячого захисту та турботи. Заслухали звіти щодо ефективності роботи за минулий рік чи перший квартал поточного низки комунальних підприємств міської ради. Чітко, злагоджено, відкрито, з врахуванням думки членів виконкому, на черговому засіданні загалом було обговорено 24 питання порядку денного, з яких два внесли з голосу. Всі рішення отримали позитивне схвалення.